З порушеннями. Саме так, на думку майже шістнадцяти кіровоградських депутатів, пройшла остання сесія міськради. Питання, що ухвалювались на засіданні, вносили нехтуючи регламентом. Про це повідомили депутати Ігор Волков та Юрій Тітов під час прес-конференції. Серед порушень – нехтування часом на розгляд питань, незалучення профільних комісій до їх розгляду та повторне голосування. За словами народних обранців, порушення виникали при прийнятті бюджетних та земельних питань, депутатських запитів та ліквідації Кіровограджитлосервісу. Також зауваження викликали зміни до процедури обрання заступників мера. Виступаючи вважають причини порушень створення нової більшості між частиною колишніх регіоналів та бютівців з метою захоплення влади.
Что касается э, ну, рейдерского захвата, ну, в принципе, как бы, ну, мо- можно так сказать, да, что, ну, элементы этого есть, да. Э, Для этого там подводится э, законодательная база.
Мета такої е, більшості, вона проглядається, це, е, е, називаючи речі своїми іменами, крісло за будь-яку ціну. Е, Домовленості будуть кулуарними, вони вже йдуть.